Близько двох десятків учасників зібрали на тренінг представники організації «Всеукраїнський жіночий консорціум». Головна мета – розповісти про те, які слова необхідно знаходити для дітей, які потрапили у надзвичайні ситуації.
Перед суспільством зараз стоїть велика кількість викликів, і реакцією на ці виклики є конфлікти. Серед дітей вони протікають більш гостро, і спосіб виходу їх допомогти дітям, напевно, і допоможе розв'язати подібний тренінг.
Кожен конфлікт у дитячому середовищі унікальний. Саме тому тренер організації Олена Соловйова наголосила присутнім на тому, як діти різного віку реагують на кризу, якої додаткової допомоги вони потребують. Зокрема, мова йшла про категорії дітей-переселенців.
Библиотека сегодня выступает равноправным партнером <clears throat> с общественной организацией, потому что не только принимает участие в этих тренингах, но и будет, возможно, проводить отдельные блоки этих тренингов. В свою очередь, библиотека, конечно же, усилит все тренинги литературы, информации, которые есть у нас в библиотеке.
Темі психологічної допомоги дітям у бібліотеці присвятять три тренінга.